Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми продовжуємо грати в Забуту Енн. І так, продовжити. Та давай продовжити. Не вигадуй. Коротше, платформери — це моя любов. Ну, я хочу сказати, що я інколи граю в платформери не під запис. Я собі вирівняла звук, вам теж, тому, в принципі, зараз все має бути нормально. Я інколи граю в платформери, але дуже рідко і не під запис, тому що в мене не дуже добре це виходить. <laughs> Я колись грала в гру, яка називалась Candle, і вона прям дуже з класною мальовкою, з усім. Коротше, ну, я вам, можливо, раджу, можливо, не раджу, не знаю. Якщо ви любите помучитись в платформерах, Candle от саме те, що треба. Я не люблю мучитись в платформерах, але мені так сподобалась мальовка, що я помучилась. <laughs> І там була така прям, там така ще класна музика є. Ну, коротше, такий прикольний проєкт. Але ця мені гра візуально дуже подобається, і я вирішила помучитись <laughs> на каналі. І плюс, оскільки ці серії 10 хвилин, все, я припиняю говорити, ми граємо. Добре, ми з ним поговорили, але він нам щось сказав, але ми його, звісно, що прослухали. Бо що ми будемо зараз робити правильно? Розбиратися по ходу діла, так би мовити. Зараз тут є у нас балкон і дорога 1, дорога 3. Дорога 4, точніше.
Shut up. Take a photo.
Блін, знімайте, давайте, у нас мало часу.
We don't have all Yes, Chief Inspector.
Так, старший інспектор, за мить.
At once. The crime scene is temporary.
Місце злочину не чекатиме вічно, ви не затримаєтесь на посаді, якщо не робитиме щось там.
Don't last on the field. Yes, sir. I need to document every last scrap of evidence.
Так, сер, потрібно зафіксувати кожен шматочок доказів.
Get to work.
До роботи.
Yes, sir. I'm documenting.
Так, сер, фіксую. Давай, фіксуй, фіксуй. Фіксатор це такий. Так, коротше, у нас там якісь слідчі дії. Ну що ж, я думаю, що нам треба тихенько йти сюди. Цікаво, можна якось з'їхати по цій штуці? Не дають з'їхати. Які противні. Але насправді це дуже небезпечно в житті, такого ніколи не робіть. Ну, типу, в грі, ну окей, це гра. Але ж ось це зніміть. А може, це свіжа кава з кавомолки повстанця. Вже біжу, сер, тільки тут завершу. Так, біжу, біжу. Я думала, там ще якийсь шлях. Але його нема. Так, ну що, тут є перший і четвертий. Давайте сюди. Подивимось, що тут цікавого. Давайте дійдемо до кінця, можливо, тут ще щось є. А тут прям є багато ходів. Ну, типу, є підозра, що, можливо, тут доведеться.
I can only tell you what I've already Station is on lockdown.
А можу сказати тільки те, що вже розповідав, вокзал оточено. Майстер сходів, здолайте 1000 сходинок. Ви не розумієте, мені потрібно на потяг до жодних потягів сьогодні.
No trains today.
Але я бачив, як щойно прибули два потяги.
No train.
Немає потягів.
Please.
Прошу, моя сусідка зникла 2 дні тому. Вона моя найкраща подруга, і мені треба...
The station is closed.
Вокзал зачинено. Послухайте, моя сусідка...
Follow my orders and
Робіть, як наказано, забувастику.
Куди ви її забрали?
I don't know what
Я не знаю, про що ви говорите. Де вона? Що вона порушила?
I got you. You forget your place.
Забувастику, ви забуваєтеся? Дехто з ваших перевірених друзів забрав її, чи не так?
You want me to report the enforcer?
Мені доповісти про вас законниці? Ні.
That's what I
Так я і думав. Так, а що відбулося? Що сталося? Я не можу просто піти. Так ми не піти, ми хочемо послухати, що там відбулося. Добре, нас сюди поки не пускає. Ось з цього розпочиналась гра з цієї штуки.
What's behind that door?
Що за цими дверима? Грррр.
I'm the enforcer.
Я законниця, відійдіть.
Step aside.
Грррр.
Right.
Ясно. А потрібно перекладати? Грррр.
What's behind that door?
Ага, ясно. Давайте ми його задовбаємо.
I'm the enforcer. Step aside.
Можливо, він, типу, не витримає і розкаже плюмбум. Давай.
Right. What's behind that door?
Та давай плюмбум.
I'm the enforcer.
Давайте 5 разів зробимо. Не знаю чому.
Step aside.
Я думаю, що це навіть ачівку ніяку не придумала.
Right.
Це 3, 4.
What's behind that door?
<laughs> Якщо ви не витримуєте, нормально.
I'm the enforcer. Step aside.
Зараз п'ятий раз і ми підемо.
Right.
І все, п'ятий.
What's behind that door?
<laughs>
I'm the enforcer. Step aside.
Коротше. <laughs> Я думала пошвидше пройти гру.
Right.
Що ми робимо? Правильно, 5 разів питаємо одне те саме. Добре. Тут ми були, тут ми ще...
Dimwit, make yourself useful.
Бліз дурню, працюйте вже.
I am. I found some over here.
Що це потрібна наліпка?
I just need to
Працюю, знайшов декілька подряпин у тому кутку. Не базікайте. Так, сер. Тобто не буду, сер.
I mean, I can have you working in the trench by tomorrow.
Дограєтесь, що завтра працюватиму десь там.
I know.
Не розумію, вибачте, роблю все, що можу.
Sorry, sir. I'm trying my best. And what about documenting the footprints, too?
А як щодо фіксування слідів ніг?
Go, go, go.
Ну, хочіше. Так, ми щось отримали, чекайте. А що це? Ми знайшли, схоже, чийсь значок. А коли я прибула, то вокзал вже обгородили через ранкову атаку повстанців. Це добре, так буде легше зібрати докази. Потяг із повстанцями зупинився внизу на четвертій колії. Старший інспектор Магнум вже там. Мені слід послухати його доповідь про ситуацію та допомогти ідентифікувати повстанців. Вони не повинні втекти далеко. Ну, я на це теж сподіваюся. Ой, чекайте, не те натиснула. Треба було Shift, а не Tab. Так, є тут ще щось. Давайте все подивимось.
You searched this place for evidence?
Оглянула околиці на наявність доказів.
I did.
Так, тобто шукав я досить добре.
I mean, I searched it pretty good.
Uh-huh.
Ясно, оглянув сама.
I'm gonna take a look.
<laughs> Ой-ойки-бойки. А, тут вниз треба. Мабуть, треба було піти до інспектора, але мені не подобається йти так, як нам каже гра. Мені подобається йти своїм шляхом. <laughs> Навіть якщо він буде довшим. Треба відкрити ці ворота. Давай. Давай все відкриємо. Диви, диви, як ми вміємо. А, чекай. Ми можемо ось це сюди. Давай. Хаба. Ой, йойки. А як же ми туди доберемось? А ну, давай Q. Ага, тут треба ще, щоб ось це подавало. Моя арка порожня. От це безлад. Ай, у нас нема такої здатності так далеко запускати нашу арку. Так, ну що ж, давайте спробуємо ось це відкрити сюди. А оце схоже. Ага, нам треба туди дістатися. Тоді, поки це зарано, нам це, схоже, потрібно. Ну, в принципі, мені здається, що ми взагалі тут зарано. Так, чекайте, це треба було мишкою зробити. Та давай. Тримаю, тримаю. Так, давай назад. Схоже, що нам потрібно потрапити сюди. Сюди розбите скло і сліди від ніг. Забувастики завжди лишають сліди. Ага, сюди не можна потрапити. Ой, <laughs> впали. Добре, давайте тоді будемо рухатися по сюжету. Давайте спочатку сюди підемо, дізнаємось, що нам розкаже інспектор. Можливо, там сталося щось. Можливо, він розкаже щось таке, що буде для нас важливе. Так, ну, в принципі, тут далі... О, ми по воді ходимо. Нічого собі. І що це було? <laughs> Так, все, тут невидима стіна. Ну що ж, добре. Так, ми залізли. А мені просто цікаво, можливо, десь ще якісь штучки є, щоб ми їх змогли зібрати. Ну і все, тоді йдемо до інспектора, не будемо мучитись. По ідеї, тут можна залетіти. Опа, як ти лазиш, молодець. О, диви, ну, що тут є?
Заблоковано. Йойки-бойки. Оце було зараз неочікувано. <laughs> Нічого собі. Так, пішли до інспектора. Давай, негайно. Давай, стрибай. Тільки обережно ж, не поламайся. А я думала, що це теж по цій трубі якась енергія тече. Бо схоже на газову трубу. Але ні. <laughs> Все не так, як ми могли подумати. Все зовсім інакше. Добре, давай сюди. Біжи, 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 біжи. Біжи. Ну, чого ти? Давай. І пішли поговоримо з інспектором. Інспекторе, маємо питання. А хто з вас?
Chief Inspector?
Старший інспектор? Що? Я тут взагалі-то?
Madam Enforcer, you're here.
Пані законниця, це ви? А який поточний стан?
Give me a status report, Chief Inspector Magnum.
Доповідайте мені про ситуацію, старший інспектора.
You called me Magnum.
Ви назвали мене Магном?
The Enforcer's here and she knows my name.
Законниця тут, і вона знає, як мене звуть.
And I'm in a hurry, Inspector.
Я поспішаю,
I need to know.
So, how many rebels have you disturbed today?
інспектор, мені треба знати. Тож, як багато повстанців ви сьогодні висушили,
Inspector, we don't...
Bet you took down a few of them, huh?
інспектор, ми не... Б'юся об заклад, що кількох прибрали.
Business as usual, huh?
Звичайна справа.
Can I try that green glove of yours?
Можна спробувати вашу смертоносну щось там аркана іграшка?
Arca is not a toy.
Exactly. It's a weapon.
Так, точно, це зброя, ваша зброя, легендарна арка.
Your weapon. The legendary Arca. How many Forgotten felt the rage of the Enforcer today?
Цікаво, скільки забувастиків відчули на собі гнів законниці. Доповідайте негайно, занадто багато, щоб порахувати. Слухай, не заговорюй мені, будь ласка, зуби, відповідай.
Give me a status report right now.
Доповідайте мені про ситуацію, у мене немає часу вислуховувати ваше захоплення.
I don't have time for your gushing admiration. Every moment we waste, the rebels get further away.
За кожну хвилину, що ми витрачаємо, повстанці просуваються далі.
Think I'm wasting your time?
Гадаєте, я витрачаю ваш час?
You're right, of course, Madam Enforcer.
Саме так, гаразд, пані законце.
We better waste rebels instead of time.
Краще витрачати повстанців, а не час.
Let me tell you what happened. This morning, sheer chaos, of course.
Давайте я розповім, що сталося.
I even had to discharge a couple of rounds.
Цього ранку був справжній хаос, я навіть вистрілив кількома кулями.
After things calmed down, I started documenting everything so no piece of evidence is too small.
Після того, як все вляглося, я став усе фіксувати, щоб нічого не пропустити.
Anything else?
Ще щось?
Yeah, during the attack this morning, I heard someone take orders from the tall thug.
Так, під час нападу вранці я чув, як повстанець отримав накази від високого світлого зубовастика, вони називали його Фік.
I think they call him Fig.
Fig.
Фік? Не знаю такого.
Doesn't ring a bell.
Він може бути ватажком нападу.
Could he be the leader of the attack?
Who knows how those rebels organize themselves?
Хто знає, як ті повстанці організовані.
I wouldn't be surprised if they didn't have a leader at all.
Не здивуюся, якщо у них взагалі немає лідерів.
At least we have a name to go on.
Принаймні у нас є ім'я.
Good work, Chief Inspector.
Добра робота, старший інспектор.
I've got a surprise for you.
Маю для вас сюрприз. Мені страшно.
Surprise?
Сюрприз, дійсно?
Really?
I personally arrested one of them.
Я особисто заарештував одного з них.
Yes, it wasn't easy.
Так, це було непросто, але я
I caught a rebel.
You're sure it's a rebel?
спіймав повстанця. Ви впевнені, що це повстанець?
I can smell it.
Так.
I need to question him.
Мені потрібно його допитати.
I already tried. I'm sure to talk to the big enforcer.
Я вже пробував, але впевнений, що з великою законницею, та якби ми мали б хоча б один доказ проти нього, то
Although, the case would be stronger if we had some evidence against him.
You caught the rebel near the transfer pump, right?
було б значно щось там. Ви знайшли повстанця біля насосу для перекачування,
I'll take a look there myself.
It's an honor working with you, madam.
так? Це честь працювати з вами.
I'll be back if I find anything.
Я повернуся, якщо знайду щось. Угу, он воно як. Так, тут нічого нема, правильно? Е?
Find any evidence of the transfer pump?
Ви знайшли якісь докази біля чогось там чи ні?
Nothing yet.
Чекай, я хотіла просто сюди потрапити. Чому я щось маю йому доповідати? Ми просто його, так би мовити, ведемо в курс справи. А давайте в наступній серії, щоб серії були доволі маленькі, то в наступній серії будемо вже шукати цього забувастика та інші докази. Не забувайте підписатися, поставити лайки, написати коментар, а також поширювати відео друзям та ставити дзвіночок. І всім до наступних зустрічей. Бувайте!